I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий.
Привіт! Це літературно-критичний подкаст «Техніка читання». Сьогоднішній випуск – це випуск знайомство. Що таке техніка читання, знає кожний, хто вчився у школі. Але наївно зупинятись на такому розумінні читання, яке пропонує школа. У дитинстві нам потрібно всього лиш вміти озвучувати текст, і цього достатньо для гарної оцінки. Та чим далі, тим більше ми маємо брати від написаного і тим глибше ми повинні розуміти те, що читаємо. Ми вчимось цього для себе, а не для оцінки чи похвали від вчителя. Техніка читання у широкому розумінні означає вдумливе читання. Це вміння сприймати написане, вміння йти за автором, вміння відчувати, вгадувати, помічати натяки, повороти думки, настрої. Але і це ще не все. Читати означає мислити як автор, ставати на його позицію, дивитись на те, про що йдеться у книжці так само, як і автор. Ми користуємось роботою письменника. Він міг створювати твір роками, а ми проходимо той самий шлях значно швидше. Якщо цього не робити, то ми не зрозуміємо написаного. Отже, читання – це теж творча робота. Та ми не зупиняємось і на такому розумінні читання. Ідемо ще далі. Як читати так, щоб захотілось створювати самому? Як читати, щоб захотілось писати? Іноді ми забуваємо, що письменниками не народжуються. Можливо, і є письменники, які навідріз відмовляються читати чужі твори, але точно немає письменників, які взагалі ніколи не читали. Це означає, що письменниками можуть бути всі. Ні, ми не про те, щоб отримувати літературні премії. І не про те, щоб видавати свої книжки мільйонними накладами чи хоча б тисячними, і взагалі вважатись успішним автором. Бути письменником означає не так багато. А саме, як писав Джек Лондон, вміти вдивлятись у обличчя життя, тримати руку на пульсі життя і вміти розповідати про те, що побачив і відчув, а хоча б і самому собі. Всі ми пробуємо писати. Наприклад, вірші. Кожен, хто закохувався, намагався писати. В когось виходило краще, в когось гірше, але спроби були. І ми пробували писати так само, як писали наші улюблені автори. Не факт, що у нас виходило так само чи краще, скоріш за все, у нас зовсім не виходило. Та це не означає, що письменництво – справа обраних. Це означає тільки те, що цій справі, як і всім іншим, теж треба навчатись.
І це навчання починається із читання. Якщо всі можуть читати, а в цьому важко сумніватись, то і надихатись читанням можуть також всі. Читання вчить відчувати і мріяти. Ну, а коли вже є натхнення, то лишається тільки виписатись. У нашому подкасті ми будемо говорити про літературу, але не про пасивне читання, а про таке, яке неминуче веде до писання. Що саме читати, як, з ким, навіщо, з якої причини? На ці питання ми будемо шукати відповіді. Будемо запитувати у знавців і майстрів літератури, насамперед у класиків. Хто може краще розказати про літературу, ніж ті, хто її створював, розвивав, перевідкривав? Хто може краще розповісти про читання книжок, ніж ті, хто їх писав? У наших випусках ми будемо говорити про авторів, які вміли вдивлятись у життя, про книжки, які надихали і надихають, про життя, яке саме напрошується в книжки. Отже, через читання до писання. Це нормальний шлях, в якому немає нічого особливого. Писати може кожен, а якщо може, то хай і пише. Ну а літератори, у яких ми будемо вчитись, і їхні твори підкажуть нам, як цю справу робити краще і навіть найкраще.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.